Зараз дуже важливо відчувати те, що всередині нас, і відчувати те, що в нашому серці, як казали, йти за покликом серця. Не так, як каже хтось інший, не так, як пишуть десь в якихось телеграм-каналах, в газетах, як кажуть навіть дуже рідні люди, а тільки так, як відчуває ваше серце, як ви відчуваєте все всередині. Зараз такий час, що треба орієнтуватися тільки на себе, на своє відчуття, те, що є всередині вас. Це дуже-дуже важливо. Не зраджувати себе, обрати себе. Тому що якщо ми зраджуємо себе, ми зраджуємо Творця в собі, своє божественне начало, божественний початок в собі. І, відповідно, ми потім в житті не відчуваємо ні радості, ні щастя, яка б, здавалось, не була б така, таке забезпечення життя, але все рівно радості і щастя немає в ньому, тому що ми відвертаємося від себе. Тому, якщо ви готові, повертайтеся до себе, починайте відчувати те, що всередині вас, ідіть за тим покликом, тому що це саме той шлях, який вам потрібно йти. Це шлях вашої душі. Будьте справжніми.